Це сценарій нашої повної, беззастережної перемоги, про яку ми мріяли, але він залежить від чорного лебедя. Тобто щось має статись, що ми з вами не можемо спрогнозувати. В принципі, можливий взагалі сценарій, що війна триває дуже довго, з різною інтенсивністю. Тобто там активні бойові дії знизилися, знову спалахнули. Але зрештою в Росії щось стається, і в Росії починається процес внутрішнього руйнування. І тоді ми взагалі виграємо війну, заїжджаємо на танках в Донецьк, в Луганськ, в Сімферополь, бо Росія зникла, люди на місцях втратили командирів і здали свої позиції. Теоретично це можливо, бо якщо розвалився Радянський Союз, то чому не може розвалитись Росія? Ніхто, до речі, на Заході не зміг спрогнозувати, що в серпні там 91-го року розпадеться Радянський Союз.